Українська розвідка підтвердила, що Легіон «Свобода Росії» та Ер Де Ка проводять операцію на території Білгородської області для створення смуги безпеки для захисту цивільних українців. Відповідальність за ці події взяли на себе громадяни Ер Еф, а саме сили Ер Де Ка і Легіону «Свобода Росії», зазначив представник ГУР Юсов у коментарі Суспільному. Близько чотирнадцятої нуль нуль Легіон «Свобода Росії» та Ер Де Ка заявили, що нібито звільнили Козинку Білгородської області і зайшли в населений пункт Грайворон. Одна людина загинула внаслідок обстрілу Станіслава на Херсонщині. Про це повідомив очільник О В А Олександр Прокудін. Чоловік лагодив дах будинку, коли окупанти почали гатити по населеному пункту. Через ворожу атаку у селі пошкоджено чотири житлові будинки. Крім того, село Кізомис продовжує потерпати від ударів російської авіації. Вночі на населений пункт скинули дві керовані авіабомби. Один будинок зруйновано вщент, ще два пошкоджено. Потерпілих серед місцевих немає. Російські терористи вдарили по Куп'янську на Харківщині. Поранення зазнали дві жінки – сімдесяти шести та п'ятдесяти трьох років. Госпіталізовані в стані середньої тяжкості, розповів очільник О В А Олег Синєгубов. В місті пошкоджені приватні житлові будинки, господарчі споруди та цивільна інфраструктура. На місці працюють екстрені служби. Українські пілоти розпочали навчання на винищувачах еф шістнадцять. Про це заявив верховний представник Є С із зовнішньої політики Жозеп Борель. Він додав, що підтримує створення альянсу для постачання Україні бойових літаків еф шістнадцять та висловив сподівання, що вони незабаром прибудуть до Києва. Водночас речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат у коментарі Ліганет уточнив, що підготовка ще не розпочалася, але має незабаром стартувати. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко помилував Романа Протасевича. Раніше колишньому головному редактору опозиційного проєкту «Нехта» присудили вісім років в'язниці. Режим Лукашенка визнав його винним в нібито організації масових заворушень, публічних закликах до актів тероризму, наклепі на президента. Однак після затримання Протасевич почав щільно співпрацювати із владою і заявляв про своє каяття в колишній опозиційній діяльності. Влада Білорусі поки не коментувала рішення щодо помилування.
Подписал соответствующие документы о том, что э, я помилован. Президент э, еще шестнадцатого мая подписал э, соответствующий указ. Вот. Но вот сегодня наконец наступил день, когда, в общем-то, моя вся вот эта неприятная история, она наконец закончилась.
Вилучили майна на майже дванадцять мільйонів гривень. Д Б Р передало до Національного агентства України з питань виявлення активів нерухоме майно колишнього міського голови Святогірська Володимира Бандури. У жовтні минулого року за клопотанням Д Б Р суд арештував його квартиру в Києві, нежитлове приміщення та земельну ділянку у Харківській області. Бандура публічно підтримав окупантів та поширював російську пропаганду та фейки. Д Б Р відкрило кримінальне провадження за фактом держзради.
Також бюро розслідує розтрату бюджетних коштів. У дві тисячі двадцятому році Святогірською міською радою укладено договір з будівельним підприємством щодо реконструкції дитячого садочку. Будівництво не було завершено, а акти приймання виконаних робіт містили неправдиві дані. При цьому з бюджету на рахунок будівельної компанії було перераховано зайвих три мільйони гривень. Підозрюваний переховується на тимчасово окупованій території, його оголошено в розшук та позбавлено службових повноважень.
Укренерго відновило живлення ЗАЕС від української енергосистеми. Про це йдеться у повідомленні держкомпанії у Telegram. Всупереч ранковій атаці ворога, енергосистема України працює стабільно. Виробленої електроенергії вистачає для покриття потреб споживачів, написали у компанії. Однак у Дніпровському районі окупанти пошкодили високовольтні лінії. Це призвело до відключення однієї з потужних електростанцій у регіоні. Енергетики вже відновили енергопостачання споживачів за резервними схемами.